Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудовий святковий різдвяний маковий пляцок. Спершу наливаємо в будь-яку невелику ємність сто п'ятдесят грам води та ставимо в морозильну камеру для гарного охолодження. Далі підготуємо наш основний інгредієнт. двісті п'ятдесят грам перемеленого маку насипаємо в невеличку кастрюлю та заливаємо водою так, щоб вона покрила мак. Далі доводимо до кипіння і безперервно помішуючи, проварюємо до повного википання води. Одразу до нього додаємо двісті грам сухофруктів і сто грам горіхів або триста грам сухофруктів та для смаку цедру лимона або апельсину. Гарно перемішуємо та охолоджуємо. Тепер до п'яти білків додаємо дрібку солі та взбиваємо до пишності, поступово додаючи сто двадцять - сто п'ятдесят грам цукру. Тепер збиваємо сто п'ятдесят грам м'якого вершкового масла та додаємо п'ять жовтків і продовжуємо взбивати. Далі натираємо три-чотири яблука на крупну терку. Далі, гарно віджимаючи сік, додаємо яблука до тіста. Далі додаємо мак, чайну ложку розпушувача, столову ложку кукурудзяного крохмалю, сто грам манки та добре все вимішуємо. Далі додаємо білкову масу та обережно вимішуємо знизу вверх.
Далі тісто викладаємо у форму, застелену пергаментом. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів п'ятдесят-шістдесят хвилин. На готовність перевіряємо. Готовий! Пляцок повністю охолоджуємо. Тепер в зручну ємність просіюємо три-чотири столові ложки какао, дві столові ложки цукрової пудри та додаємо пів столової ложки кукурудзяного крохмалю. Спочатку сухі інгредієнти перемішуємо між собою, а далі, продовжуючи помішувати, тоненькою струйкою вливаємо льодяну воду. Тепер вкриваємо зверху пляцок глазур'ю. По краях я трохи прикрасила кунжутом, але це тільки за бажанням. Обов'язково приготуйте такий чудовий святковий різдвяний пляцок і подаруйте шматочок любові своїм близьким. Подивіться, яка це неймовірна краса у розрізі. Пляцок дуже ніжний та вологий. Ви обов'язково закохаєтесь у цей рецепт. Любі мої, всім бажаю найскорішого миру, любові, добра, міцного здоров'я та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!